Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація EmbeddedId, анотація Embeddable і асоціація багато до одного або один до багатьох за допомогою анотації ManyToOne як частина композитного ключа. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Стосовно анотації EmbeddedId, Embeddable, GeneratedValue, SequenceGenerator. В принципі, і про анотацію MapsID ми розбирали в попередніх відео. Асоціації багато до багатьох, один до одного і багато до одного, або один до багатьох. В принципі, що таке асоціації, також є все в попередніх відео. Зараз ми будемо розбирати асоціацію один до багатьох, анотацію ManyToOne як частину композитного ключа. Ну що ж, давайте тепер подивимося на нашу сутність. Це в нас person, сутність, entity, звичайна I D, автогенерацію, generated value. Так, тепер у нас є асоціація one to many на наш phones, це в нас списком буде, тому що one to many. Так, mapped by person у нас cascade type persist. Добре. Так, getter і setter, спеціальний метод для setPhones. Не просто сетимо а, значення в phones, а ще й кожний phone в ітерації phones а, сетимо нашого person this. Далі, щоб це була bidirectional асоціація, тобто двохнаправлена з phone ом і person. Тепер йдемо в phone. І тут цікавіше. І так, по-перше, ну, у нас entity, так. А, Sequence Generator спеціально для наших полів, де ми генеруємо в нашому phone I D, тому що це є клас Embeddable, і тоді його можна використовувати як embedded, і одночасно композитним ключем додаємо I D. Є embedded і є, як ви бачите, анотація EmbeddedId. Вона в собі вміщує дві анотації. Ідемо всередину. Як я вже казав, цей клас Embeddable. Звичайний конструктор для Hibernate наш, для того, щоб одразу сетити значення. І так ми дивимося. Тут є два поля. Поля, які належать до phone а, це код і number, і person I D, який належить, в принципі, person. Так, тільки гетери, тому що ми через конструктор або через Hibernate, і ми їх не змінюємо, тому нам треба тільки гетери. І так, а оцей person I D, він не належить phone у. Він є I D-шкою person, коли ми робимо асоціацію many to one з ним. І щоб отримати туди I D-шку, ми вказуємо анотацію MapsID і вказуємо назву поля, яке знаходиться в цьому embeddable класі. Це є person I D. Бачите, person I D. Це означає, що I D person, який буде асоціація з цим phone ом, Значення цієї I D піде сюди. I D в person тип long, тому ми ставимо тут тип long. Геттери і сеттери. Так, зроблено. Все подивились. Тепер давайте підемо в наш сервіс клас. І так, так як в нас тут стоїть оновлення, то на базі наших сутностей, таких як phone і person, будуть створені таблиці. Дивимось, у нас таблиці не існує, тому вони будуть створені при запуску нашої аплікації. Але якщо ці сутності будуть оновлюватися і таблиці вже існують, то таблиці також будуть оновлюватися. Робимо перший запуск і подивимось, які запити будуть до бази даних, згенерованих Hibernate. І так, create table person. I D, primary key, I D. Більш полів нього немає. Потім create table phone. Є код, є number і person I D, який ми будемо брати з person. І все це є композитним ключем з полів код, number і person. Далі ми створюємо наш власний sequence для того, щоб генерувати в значення код і number. Далі alter table if exists, так, phone ми робимо і constraint, звісно ж, foreign key, колонки person I D на person. Там буде на I D-шку. Refresh. Так, зроблено. Refresh — це наш sequence створений, а це автоматично Hibernate. В принципі, можна сказати, навіть не автоматично Hibernate, а автоматично базою даних. Ми в Hibernate вказували, що там є primary key, він базою створюється. Добре. Давайте тепер зробимо збереження. І так, всередині сесії і транзакції ми створюємо двох наших персонів і сетимо їм по, а, двом, по два phone а. І так, створюємо персона, потім метод setPhones, одразу передаємо списком через list крапка of і сюди передаємо через кому а, наші об'єкти phone и. Потім робимо session persist і person, так як у нас, в принципі, в person є каскад persist на цей список phone ів, тому вони збережуться автоматично із цими а, персонами. Для person два робимо таку ж саму операцію, його створюємо, передаємо йому власні phone и і робимо йому persist transaction commit і session close. Таким чином, у нас створюється два персони зі своїми а, двома асоціаціями на phone.
Так, дивимось. Insert into person. Так, person створився. Тепер чотири запити на phone а, тому що код і number, код і number чотири треба це значення, а person I D береться із person, там, де буде згенеровано автоматично. Виходять ці запити, ці values сюди. Потім з person, і така ж сама штука з цим другим person, і така ж сама штука з цими двома а, phone ами, як з попереднім розповіли. Давайте подивимось. Person, іди сюди. Rows. Що в нас тут? Тільки I D, тому буде один, два. У phone а композитна I D, тому там буде по два поля. І посилатись на person. Тобто один, два на першу. Потім третій, четвертий — це другий phone. Знову на першу. Потім п'ятий, шостий на другий person. І сьомий, восьмий на другий person. Тобто перший person має два phone и, і другий person має також два phone и. От мажори. Так, добре. Давайте тепер спробуємо дістати. Йдемо в метод get. Звісно ж, всередині сесії транзакції, у сесії ми викликаємо метод get, типізуємо під person, тобто ми хочемо його дістати, а, цю сутність, і передаємо сюди другим параметром I D цієї сутності. В нашому випадку це long, але в принципі можемо передати і integer, і він його сприйме. Transaction commit, session close, і робимо бряку поза цим дійством. Тобто, якщо наш person буде знайдений під I D один, то в цьому, в цій зміні буде об'єкт. І так, знайшли I D один. Так, phones, що тут у нас каже? Ага, lazy exception. Щоб у нас дісталось наші phone и, нам треба тут fetch type ігор. Давайте одразу будемо діставати нашого персона з його мобайлами. Так, phone. О, тепер у нас є два. Супер. І так, phone I D один, два і один. Буде три, чотири і один. три, чотири і один. Супер. Якщо ми поставимо тут двійку, давайте двійку одразу перезапустимо, то у нас буде другий person з його двома phone ами. Дивимось, так, другий person є, phone и. Phone I D. Так, п'ять, шість і давай сьомий, восьмий. сьомий, восьмий. Супер. Якщо ми хочемо подивитись на наш запит, то він виглядатиме таким чином. Так, select значення from person left join, тобто якщо вони є, то його, їх знайдуть. Якщо їх немає, то їх не знайдуть. On I D на person I D. Тобто, тому що person не композитний а ключ, тому тільки по одному полю. І where person дорівнює таке. Все.
Якщо ми тут поставимо, наприклад, три, то значення в нас буде а, в нашій зміні null, тому що під I D три person не існує в базі даних. Null. Супер. Зробили це. Давайте тепер дістанемо, спробуємо дістати а, нашого phone а. Для цього ми змінюємо тут phone а, тут. Тепер ми типізуємо під phone а. І тепер нам тут треба його I D передати. А його I D це phone I D. В якому значення long code. Давайте один L. Тут вже явно треба вказувати long L. Так, і long person. І це буде один. І під такими значеннями в базі даних є такий, якщо є такий рядок, то ми отримуємо нашого phone а. Так, ми отримали нашого phone а. Phone I D один, два, один. І на person буде посилатись також один. Під I D один. Якщо ми тут зробимо наступне там три, чотири, здається, три, чотири. I D person ми залишаємо, тому що це другий phone, який належить все ще person а під I D один. Так, ми знайшли. Так, три, чотири передали. І person буде також I D. Якщо ми хочемо другого персона, другого персона починається з I D п'ять і тут шість буде. Секунду, я п'ять кажу і шість. І писати повинен так само. Так. Дивимось phone. Ну, ці значення п'ять, шість, два. І I D два. Але так само ми можемо другий phone дістати. А для персона під I D два це буде починати з сьомого і восьмого I D. Поїхали. Дивимось, знаходить, супер. Так, сім, вісім, два. І person, звісно, теж буде два. Якщо ми ставимо, наприклад, там дев'ятка, чи там давайте да, трійка нехай буде, то під такими значеннями а, полів phone не повинно знайти. І тут буде так, null, все. Тобто його в базі даних не знаходить. Цей запис має вигляд наступний. Так, select значення from person, join person, тобто ми спочатку вже звертаємось до phone а, тепер робимо не left, а просто join. Робимо on, і тут робимо I D person I D, так, по полю person, where, і тут передаємо всі ці поля: код, number і person. І тут будуть їх значення. Отаким чином ми дістаємо phone а з персонами. Точніше, phone з одним персоном, тому що а, асоціація many to one. Many, правильно, якщо я не помиляюся. Many to one. Так, то в нього буде асоціація на одного персона, а у персона one to many, тобто їх буде списком цих phone ів.
Отже, якщо ми хочемо використовувати в нашій табличці або в нашій сутності композитний ключ, то нам треба використовувати такі анотації, як EmbeddedId і Embeddable. Спочатку ми вказуємо, який клас ми хочемо, щоб його поля були частиною композитного ключа. Фактично, його поля і буде композитним ключем: код, number і person I D, наприклад. Ми вказуємо його Embeddable, після цього ми можемо використовувати в нашому класі його як EmbeddedId. Але якщо ми хочемо зробити ще й сутність, вибачте, асоціацію з якоюсь сутністю, наприклад, person, і щоб його I D також була частиною композитного ключа, в нашому випадку, в нашому випадку це long I D, тому в нашому композитному ключі це поле буде також long. І назва цього поля person I D вказується в додатковій анотації maps I D, ось тут person I D. Таким чином, Hibernate знатиме, що I D з person в назві змінної person I D знаходиться в композитному ключі в phone I D. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.